Сьогодні весь день щось роблю, не виспалася і виявилося під вечір, що я нічого не зробила. Це історія, от як ми втрачаємо час. Запрошую вас подивитися, що я робила цілий день. Вже ніч майже, от я тільки сіла монтувати щось. Всім привіт! З вами ваша Катерина. І я хочу зайняти ваші декілька хвилин. Так, ми сьогодні, я навіть нічого не готувала. Ми доїдали все, що в нас було в холодильнику. Ну, з'їли тільки трошки, все не доїли, ну все одно не готували. Я намагалася поспати зранку, і, і щось я не могла вкластися, бо мій коханий пішов, йому там треба було у справах, і потім прийшов, і щось він швидко. Потім поїхали по крамницях, нічого не купили. Це я в польській крамниці купила трошки. Подивилися там щось, зайшли в Ті Кей Макс, загубилися, прийшли, все. Вже треба лягати спати, більше спати, бо зранку мені треба, на завтра в мене запис в українського перукаря. Хочу поділитися, завтра поділюся своїми враженнями. Покажу вам, що вийшло. Вона така чемна і нагадала мені українською мовою, до речі, вона розмовляє, нагадала, що в мене запис на ранок, і вона зайнята, тобто не так просто до неї записатися. Відкрили українці салон. І отак от кожен день. Всі мої вихідні, в мене хронічна втома, всі вихідні я щось тут, а в Пенісі ми ще були, я накупила там по євро, по п'ятдесят центів. Собі лаки, ну таке, мило це не з Пеніса. Тобто просто що оббігли крамниці, зайняло багато часу. І от кожен вихідний в мене отакий, і в мене багато часу не було взагалі навіть, навіть не було, ну, нормальної відпустки років десять. Ну, тобто я щось роблю, кудись їду, і я постійно втомлена. От цієї відпустки я вирішила поспати. І ще, ще от перший день сьогодні відпустки, і не вдалося. Як це буває у вас? Як планувати свій день так, щоб воно на щось було схоже і можна було щось робити? А то я там англійську буду вчити, і ходити, і спортом займатися, і правильне харчування, все от-от таке. Ну, перший день намарно, так нічого і не вийшло. Пишіть, будь ласка, як це робите ви. Буду вам вдячна.